Всім привіт! Презентую вам лот одяг жіночий мікс бренду Esmara. В лоті є сукні, футболки, спідниці, штани та сорочки. Сукні в лоті буде дев'ять одиниць. Представлені у двох кольорах. Футболки дві одиниці. Спідниці одна одиниця. Штани одна одиниця. Та сорочки дві одиниці. Всього в лоті п'ятнадцять одиниць. Вартість лоту дві тисячі триста сорок гривень. Матеріал поліестер, льон та віскоза. Розмір від тридцять шостого до сорок шостого. Собівартість однієї одиниці сто п'ятдесят шість гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом.